Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні у нас середа, це вже вечір. Вигнали ми кіз. У нас тут все згоріло, нема де пасти, але там, де е, річка колись була, там трохи є трави і вони там пасуть. Отак всі дні ми їх пасемо, поки травичка підніметься. Ось місцями тут, де не дає, зеленіє травичка. І за це ми дякуємо Богу. Дощів у нас немає, так як був останній раз один дощ десь тиждень назад. От і все, більше не було дощів. Такий вітер зірвався, може до доща, не знаю, піднімає все. І піднімається пил, пісок. Такі як бурі якісь піщані. Може до доща. Пастушки мої, помічники йдуть. Оставайтеся тут, а я піду. Давай ми так проїдемося, бо вони, може, піднімляться нагору. Подержи. Знімай. Вони нормально зараз пасуть. Бігати не треба, треба просто стояти. І разом з ними помаленьку йти. Ну, коли Тіма плакав, то я ж не могла його покинути. Лишила Тімку біля Олі, і Назар там грається, а сама пасу кіз. Вона кличе мене, коли він прокидається, щоб погодувати. Отак у нас дуже все погоріло і мало трави. Кожен день вони пасуться по пару годин, хоч трошки, щоб пробігтися. Але так не було. Тут були такі трави гарні. Я покажу зараз відео, як ми пасли кіз ще, коли у нас були, була одна козочка і два козенятка.